І так, другий півфінальний заїзд між цими учасниками. Перший заїзд виграла, виграв Форд Проба.
Вони міняються, не міняються, не задні. О, бачите, річ, це прикол сюди. Ну, тому що бачиш одне, а потім нахуй, по-другому. А, так, може, прихрещено.
І так, у нас продовжуються півфінальні заїзди в передньому приводі.
Клас, клас, передній, задній повний. Три Ауді, три Ауді повного приводу. Клас.
Зараз у нас вирішиться, хто буде їхати, боротися з Hyundai Лантрою за перше-друге місце.
Це чорне?
І відповідно, хто буде боротися за третє, четверте з Honda T R X. Якщо в наступних заїздах Honda T R X учасник програє, тобто учасник, який на даний момент, наприклад, займе друге місце, тоді він в боротьбі програє Honda T R X, значить Honda T R X виходить на друге місце, а цей учасник, який буде з ним їздити, відповідно. І так, є, фінішував Ford Proba, фінішував у нас практично Гольфік.
Ти не буде тоді Володька приїхав
Є у нас